Доброго ранку, діти, всім ще раз. Як ваш настрій сьогодні?
І вам доброго ранку.
Добре.
Добре.
Ану, покажіть мені смайликами. Бачите всі смайлики, да? Який у вас сьогодні настрій? В мене ось такий, тому що сьогодні, що у нас? День вікторини. Покажіть мені, який у вас настрій. Натисніть на емодзі та покажіть, що ви відчуваєте зараз. Або, може, серденька дасте мені, або, може, маленькі оплески. Всі знайшли, да? Добречко. Отже, дивіться, ми сьогодні з вами святкуємо другий день нашого тижню гімназії, святкуємо день народження нашої гімназії. Нам виповнилося скільки років, ви всі знаєте? Можна вмикати.
151.
Клас, дякую, Єгоре.
151.
Правильно, Демід, дійсно, нам виповнився 151 рік. Це дуже-дуже багато. Минулого року ми відзначали наш ювілей 150 років, а цього року нам вже на цілий рік більше. І традиційно по вівторках на тижні гімназії ми з вами проводимо вікторину. Другий клас минулого року вже брав участь у вікторині. Другий клас, підійміть долоньки. Пам'ятаєте, як це було минулого року? Угу, бачу, що пам'ятаєте. А цього року вже до вас доєднуються наші першачки. Для вас це буде новим досвідом, тож я сподіваюся, що він буде до вас дуже приємний.
Я не знаю, як грати в цю
Гонг пролунав, і ми з вами розпочинаємо нашу вікторину для перших, других класів. Отже, перше питання звучить таким чином. Яку воду можна принести в ситі? Брудну, заморожену, кольорову або рідку? Обирайте один з чотирьох варіантів відповідей. Мами, а ну-ка не підказуйте, це дітей битва. <laughs> Без читерства, будь ласочка. Вони і так все знають, вони всі розумні.
Демид, хай там, Демид, прибирай руку.
І отже, дивіться, ніхто не припустився помилки. Абсолютно всі дали правильну відповідь. Дійсно, заморожену воду не можна, точніше, можна перенести у ситі. Давайте подивимося на нашу табличку, хто у нас був найспритнішим. І найспритнішою була Настя Оболенська, мабуть, так? Молодець. На другому місці у нас Маша і на третьому Єгор. Нагадую, що в цьому квізі чим швидше ви дасте правильну відповідь, тим більше балів вам нарахується. Добре, поїхали далі. Наступне запитання. Що тепліше одного кожуха? Два кожуха, сорочка, шапка чи шарф?
У вас на картинці поважний Тарас Григорович Шевченко в дуже дорогому кожусі, тому що він був тим ще модником, власне. І, як ви думаєте, що ж буде тепліше одного кожуха? І більшість з вас дала правильну відповідь – це два кожухи. Дійсно. Хоча хтось попіклувався в нас про Тараса Григоровича і сказав, що йому треба надягнути шарф. Дуже турботливі діти, ви молодці. Давайте подивимося, як змінився наш рахунок. І на перше місце виривається Демід, який був найспритнішим у цьому питанні. Ви молодці. І також у нас Аріна піднялася, Саша, Віка, ви бачите, дали правильну відповідь. Молодці. Йдемо далі. Отже, наступне запитання. Казкове житло, в яке, на жаль, не вписався ведмідь. У вас на картинці є підказочка невеличка. Може, це сарай, може, це діжка, а можливо, автомобіль, чи може це рукавичка? Отже, як ви думаєте, дайте, будь ласка, свою відповідь. В яке житло не вписався ведмідь? І майже всі впоралися з цим завданням. Ви дійсно знаєте українські казки, адже це рукавичка. Ви молодці. Давайте подивимося, як змінилося. Демід має серію з 3 правильних відповідей поспіль. Молодець. Також у нас Настя повертається у табличку, да, і сподіваємося, що всі зараз також підтягнуться. Намагайтеся давати правильну і найбільш швидку відповідь. Молодці. Йдемо далі. Наступна відповідь – так або ні. Чи може страус назвати себе пташкою? Так чи ні? Як ви думаєте, дивіться, який класний страус. Він прям питає вас, чи можу я називати себе птахом? Так, і що ж ви думаєте? Маємо 12 відповідей. І час стоп. Ні. Діти, а хто може сказати, чому страус не може назвати себе пташкою? Вмикайте мікрофончики ваші. Так, Демід, будь ласка.
Тому що страуси не можуть говорити по-людськи.
Абсолютно правильно. Тобто страус дійсно це в нас птах, але він про це сказати не може, тому що він не вміє балакати українською, на жаль. Але були б у нас страуси в Україні всюди, ми б їх навчили, правда? І сказали б, що він пташка. Окей, добречко. Давайте подивимося на рахунок. Аріна в нас виривається на друге місце. Молодець. І Демід все ще має серію з 4 правильних відповідей поспіль. Я вас вітаю! Отже, давайте йти далі. П'яте запитання. В сім'ї дві матері і дві дочки. Скільки це жінок? Отже, шановні математики, ваші думки. Це може 4 жінки, 3, 2 або 5. Дайте свою відповідь, будь ласка.
В сім'ї дві матері і дві дочки. Скільки це жінок? Так, пу-пу-пу, щось, бачите, пішло не так. У нас три людини тільки відповіли правильно. Ті, хто відповів правильно, можете пояснити, чому саме так? Розкажіть, будь ласочка. Так, у нас тримає долоньку, я не знаю, як звути, Тамара Сіркова підписано. Кажи, будь ласочка.
Вот три мама, бабушка та внучка.
Угу. А можеш пояснити, чому саме три? Мама, бабуся і онука. Чому? Тому що...
Потому что бабушка имеет дочку, а дочка это мама, а мама народила дочку. А для бабушки это внучка.
Абсолютно. Абсолютно правильно. Молодець. Аня, Артем, є що додати? В тебе долонька піднята. Якщо ви вже завершили свою відповідь, будь ласка,
Ні, все правильно.
Ні.
опускайте долоньку.
Ні, це правильно.
Добре, чудово. Давайте подивимося, як змінилася наша табличка. Демід все ще знаходиться в лідерах, Віка підіймається на третє місце, і четверте, п'яте займають Єгор та Аня. Але ви знаєте, все може змінитися в один клік. Отже, поїхали далі. Давайте дивитися на наступне запитання. У морі плавало 5 кораблів. Два кораблі пристали до берега. Скільки кораблів у морі? 2, 4, 5 або 3. Отже, у нас було 5 кораблів в морі, 2 з них пристали до берега, і скільки кораблів лишилося в морі?
Я там все включила. Так, нет, нет.
І чомусь.
Я ж не зарегистрирована. В чем три вот.
І 8 людей обрали правильну відповідь, 5 кораблів так і лишилося. Артем, можеш пояснити, чому?
Есть уже пять. Все.
5.
Да, ми бачимо правильну відповідь, але чому саме так? Поясни, будь ласочка. Це абсолютно правильно, ти молодець. Так, Демід, допомагай, будь ласка.
Сколько було, стільки і перестало.
Все равно они все в море.
Угу, тому що коли вони пристали до берега, вони все ще лишаються у воді, правда? Абсолютно правильно, ви розумнички. Давайте подивимося, як змінилася наша сітка. Ну, не дуже, да, але тут суперництво між Анею та Єгором відбувається, вони ділять четверте та п'яте місце. Добречко, йдемо далі. Наступне запитання таке. Куди я, туди і вона. Хто це? Баба Яга, кішка, змія або тінь?
Можливо, це ваш котик, який всюди слідує за вами по квартирі?
Тінь.
О, ну вас майже не можна було обманути.
Тінь.
Всі з вас, окрім однієї дитини, обрали тінь. Ви всі молодці, але хтось знає, що поруч з ним ходить Баба Яга.
Я не Не пойму, котика увижу.
Нам треба про це поговорити, я думаю. <laughs> Окей. І все ще займає лідуючі позиції Демід. Аріна в нас на другому місці, а Віка повертається з серією з 3 відповідей поспіль. Молодець! Прекрасний результат. Всі, хто трішки нижче, намагайтеся відповісти правильно і швидше. Отже, йдемо далі. І наступне питання таке. Що може одночасно стояти й ходити, висіти і стояти, ходити і лежати? Ну, цей собака точно може, як ви бачите, і сидіти, і висіти, і лежати, і стояти, і, можливо, трішки ходити. Але, можливо, це мотузка, або годинник, або сонце, або замок. Отже, що може одночасно стояти, ходити, висіти, лежати? І дійсно, ви маєте рацію, це годинник. Я вітаю всіх, хто правильно відповів. Хтось думав, що це мотузка, хтось думав, що це сонце, але насправді правильна відповідь – це годинник. Ви молодці. І давайте подивимося, які у нас зміни. Матвій підіймається у нас на п'ятірку найкращих. Ви молодці. Отже, давайте дивитися далі. Птах, який приносить новини на хвості. Можливо, це дятел, або сорока, або зозуля, або ластівка. Оберіть птаха, який приносить новини на хвості. Ваші думки, дітки, хто це може бути? І більшість з вас має рацію, і це дійсно сорока. Хтось обирав зозулю, хтось обирав ластівку, але дійсно саме сорока приносить новини на хвості. Є таке прислів'я. Добре. Так, дітки, хто тримає долоньку, хочете щось сказати, кажіть. Або опустіть долоньки, будь ласка, щоб ми розуміли, що ви... Ага, дивіться, Єгор повертається з 3 правильними відповідями поспіль. Демід все ще тримає лідуючі позиції. І що, ніхто не може збити Деміда? Діти, всі можуть. Давайте трішечки зберіться, і ви точно зможете бути на першому місці. Отже, давайте далі. Що станеться з білою хустиною, якщо її опустити в Чорне море? Дивіться, яка у нас гарна біла хустина з Полтавської області, мабуть. Що ж станеться? Вона може стати чорною, або синьою, як море, або намокне, або стане кольоровою. Як ви вважаєте, що станеться з білою хустиною, якщо її опустити в Чорне море? І Більшість з вас
Никто не видит.
Видят.
має рацію, дійсно, вона просто намокне, да? Так, долоньку тримає Артем, кажи, будь ласка.
Тоже, ну, что тебя все время вызывают потом?
Опустіть долоньку, щоб не визивали.
Намокне.
У вас долонька піднята, і ми щось хочете сказати.
У нас, да, піднята. Да, ну, уже мокро, скажи.
Опускайте долоньку, тоді, власне, все трішки зміниться. І давайте подивимося, Єгор у нас виривається на третє місце. Серйозно взявся за справу. Єгор, ти молодець. Отже, бачите рахунок, йдемо далі. 5 яєць варилися 7 хвилин. Скільки хвилин варилося кожне яйце? Товариші математики, будь ласка, ваші думки в студію. Скільки ж варилося кожне яйце? Можливо, 7 хвилин, можливо, 35, можливо, 3, а можливо, 5. Як ви думаєте? Ну, я так розумію, що у нас майбутні чемпіони олімпіад по математиці, тому що, подивіться, жодної неправильної відповіді. Всі дали правильну відповідь. Ви молодці. Давайте подивимося, як же змінився наш рахунок. І ніяк. <laughs> Просто затвердилися на своїх місцях. Ви молодці. Це доводить тільки вислів, що майстерність показник, стабільність – показник майстерності. Тож, ви молодці, йдемо далі. У батька Мері є 5 дочок. Чача, Чічі, Чече і Чочо. Як звуть п'яту доньку? Отже, Чача, Чічі, Чече або Чочо. Як звуть п'яту дочку? Якщо в батька Мері 5 дочок. Ну і знову не вдалося вас майже заплутати, тому що дійсно в батька кого-чого? Пані Мері, да? Тобто п'яту дочку в нас звуть Мері. Давайте подивимося, хто впорався з цим завданням, і, можливо, в нас і дійсно в нас змінилася трішечки наша сітка, але все ж таки, вам що, не хочеться посунути трішки Деміда, скласти йому конкуренцію? Давайте спробуємо. Демід, вітаю, має серію з 12 правильних відповідей поспіль. Ти молодець. Давайте подивимося на наступне запитання. Ким доводиться вам батько вашого дідуся? Сподіваюся, що всі ваші дідусі виглядають ось так, на чилі, на розслабоні, на постійному святі. І отже, це може бути тато, брат, дядько або прадід. Ким же ж доводиться вам батько вашого дідуся? І знову майже вас не вдалося заплутати, більшість з вас обрали, що дійсно це ваш прадід. Молодці, ви знаєтеся на родинних зв'язках. І в нас невеличкі зміни, Матвій виривається на третє місце, а Аріна і Демід тримають перше та друге. Так тримати. Отже, дивимося на наступне запитання. Який птах не висиджує своїх пташенят? О, у вас навіть є підказочка. Хто ж це за птах такий? І як він називається? Можливо, це сорока, або ворона, або зозуля, або голуб. Що ж це за птах такий сидить на гілочці? І більшість з вас має рацію, це дійсно зозуля. Зозуля, яка, власне, лишає своїх діточок і їх не висиджує. Ось така собі мама. Давайте подивимося, як змінилася табличка. Ніяк. Наші лідери лишаються на місці. Отже, йдемо далі. Як написати одним словом мати, батько, син і дочка? Одним словом. Можливо, це сім'я, сусіди, друзі чи однокласники. Як ви думаєте?
Сім'я.
Так, не підказуйте. Ну і знову <laughs> хтось обрав сусіди. <laughs> Ну, по факту так, вони ж поруч один з одним живуть, по факту сусіди, да? Але все ж таки це сім'я, ви молодці. Давайте подивимося, чи змінилася наша таблиця. Ні, не змінилося. Щось сумно якось стає, да? Ніяких змін, нічого нового. Сподіваюся, що хтось зараз знизу вирветься вперед. Дивимося на наступне запитання. Як звали мишенят з казки «Колосок»? Круть-верть, Том та Джері, День та ніч, Ключ та гайка. Впевнена, ви точно знаєте. Круть-верть, Том, Джері, День, ніч, Ключ, гайка. Оберіть пару мишенят з казки «Колосок». Угу. Колосок в нас інколи ще в Америці знімався, да, тому <laughs> Волт Дісней там колись перебував і написав «Колосок» для Тома і Джері. Але все ж таки це Круть та верть. Ви молодці. Давайте подивимося, чи змінилася наша таблиця. Ну, ні. <laughs> Ні, як би нам не хотілося, поки що наші лідери тримають свої позиції. А Катя досягає серію у 7 відповідей поспіль. Це означає, що потенційно скоро Катя зможе піднятися в п'ятірку. Катя, так тримати, ти молодець. Давайте дивитися на наступне запитання. Чим більше з неї береш, тим більше вона стає. Що ж це таке? Можливо, це дірка, чи яма, а може кишеня, чи може це сумка. Чим більше з неї береш, тим більшою вона стає. Що ж це таке? Дайте свою відповідь.
І майже вас не вдалося заплутати. Ви всі майже сказали, що це яма. Давайте подивимося, можливо, хтось з наших лідерів припустився помилки. Ні, але Маргарита повертається із серією з 3 відповідей поспіль. Маргарита, так тримати, скоро ми посунемо цю п'ятірку. Отже, йдемо далі. І наступне запитання таке. Його не сіють, не саджають, само воно виростає. Що це? Зерно, гілля, морозиво чи волосся? Що ж у нас не треба сіяти, не треба саджати, а воно росте само по собі? Зерно, гілля, морозиво або волосся? Дайте свою відповідь. О, хтось дуже полюбляє морозиво. Уявіть собі морозиво, яке ніколи не закінчується. Це ж просто свято для всіх дітей. Да? В будь-яку пору року морозиво, яке не завершується. Було б класно, але ні, це дійсно волосся. Давайте подивимося. Віка у нас має найбільшу серію з 14 відповідей поспіль. Віко, ми тебе вітаємо. І йдемо далі. Кого в родині називають берегинею? Кішку, матусю, вишню або фотографію? Кого ж з запропонованих варіантів відповідей ми можемо назвати берегинею? Одностайно всі обрали матусю, і це дійсно так. Прямо зараз можете надіслати повітряний поцілуйчик своїй матусі, або якщо вона поруч, діти, не стримуйте себе, цілуйте маму, бо вона вам принесла гарні бали в цій грі. Отже, давайте подивимося, чи щось у нас змінилося. Поки що ні, але ми бачимо, що Настя досягає серії в 11 відповідей. Настюша, просто трішечки швидше треба, і я впевнена, ти впораєшся з цим рахунком і зможеш перейти до п'ятірки. Дивимося на наступне. Цукорниця, глечик, склянка. Що це? Можливо, це посуд, або іграшки, або інструменти, або меблі. Оберіть, що ж це таке? Цукорниця, глечик, склянка. Такі незвичні назви, що вони означають? Ви подивіться, всі майстри, <coughs> всі своїми руками ліпили ці аксесуари для кухні. Да? Дійсно, все це є посуд. І давайте подивимося, як це вплинуло на рахунок. Поки що ніяк, але дивіться, ми знову бачимо, що Аліса в нас повертається з серією з 3 відповідей поспіль. Алісо, так тримати. Наступне запитання. М'який знак позначає звуки. Шановні мовознавці, відповідь так чи ні. Чи позначає м'який знак якісь звуки? Або так, або ні. Як ви вважаєте? Дайте свою відповідь.
Так, і лишилось декілька людей, аби дати свою відповідь. Ага, отак от, да, Вікторія Вікторівна, Анастасія Сергіївна, потрібно попрацювати зі звуками, да, тому що м'який знак – це просто знак, він дійсно не позначає жодного звуку. І, ну, більшість з вас все ж таки впоралися, але не одностайно, шкода. Давайте подивимося. О, нарешті у нас зміни в таблиці, і Віка у нас виривається на третє місце. Також з'явився Матвій, Єгор піднявся, ви молодці. І Віка має найбільшу серію з 17 відповідей поспіль. Віко, я вітаю тебе. Але лідери, ви бачите, Демід та Аріна не хочуть посуватися зі свого місця. Це гідні супротивники для вас. Молодці. Давайте подивимося далі. 22 питання. Яких каменів немає у морі? Мокрих, солодких, кислих або сухих? Отже, будь ласка, оберіть правильну відповідь на ваш погляд. Яких каменів немає у морі?
Сухих.
Я ж
Сухих, да? Заплуталися. Треба також повторити антоніми, правда? <laughs> Бо щось тут сталося, якась біда. Дійсно, сухих каменів у морі не буде. Море все зробить мокрим. Добре, і дивимося на рахунок. Без змін Віка має найбільшу серію з 18 відповідей поспіль. І вже потрошку наступає на п'яти нашим лідерам, можливо, і зрушить їх з місця, тож тримайтеся. І ми маємо передостаннє запитання, будьте пильними. У якого дерева білий стовбур? Ну, це дуже просто, я впевнена, ви всі впораєтеся. Дуб, яблуня, береза або тополя. Обирайте правильну відповідь. Так. <laughs> А ще потрібно частіше проводити час на свіжому повітрі, да, і розрізняти різні рослини, різні дерева. Дійсно, це береза, хтось обрав дуб, дуб, звісно, в нас іншого кольору. Давайте подивимося, чи вплинула ця відповідь на таблицю. Ні, не вплинула, але діти, останнє запитання. Уважно! Зараз може кардинально змінитися хід гри, адже це питання на подвійну кількість балів. Хто швидше відповість, може отримати найбільшу кількість балів. Тому приготуйте свої пальчики. Всі готові? Дайте мені реакцію, що ви готові. Натисніть якусь-небудь. Наприклад, ось таку. Або долоньку. Добре. Отже, діти, увага! Останнє запитання нашої вікторини на подвійну кількість балів. Від вашої швидкості може залежати результат. Приготувалися? 3, 2, 1.
Подвійні бали. Який номер найкращої гімназії міста Харків? 67, 167, 157 або 50. Ну і що ви робите? І що ви робите, маленькі злочинці? Жодної неправильної відповіді. Які ви розумнички. Дійсно, ви навчаєтеся в найкращій гімназії міста Харкова. І не просто найкращій, а ще й найстаршій гімназії. Адже ви пам'ятаєте, скільки років нам виповнилося сьогодні? Точніше, вчора. Вмикайте мікрофончики, скільки ви всі знаєте.
151.
151. Ну і що ж, діти, тепер час, коли ми дізнаємося переможців. Отже, на третьому місці у нас Віка.
Да, это ж вроде было.
Вітаю! На другому місці Аріна. І на першому місці па-па-па-пам! І це Демід. Ну, наші лідери були відомі, Віка змогла впоратися і піднятися. На четвертому місці у нас Єгор і на п'ятому Матвій. Всю іншу табличку я надішлю вашим класним керівникам. Подивіться, які ви всі гарні. Можна було станцювати танок вашою такою компашкою. Всі знайшли себе, хто є де, да? В кого які були емодзі на ваш нікнейм. Тут у нас і жабки є, і інопланетяні, і мопси, і кого тільки в нас нема. Ну що, дітки, скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам вікторина?
Так, але я не зміг приєднатися.
Сподобалось.
Так.
Клас, це чудово. Дайте мені реакцію, будь ласка, як вам сподобалась вікторина?
Дуже, але я не зміг приєднатися до гри.
Так, це проблема, але я гадаю, що з часом ми цю проблему подолаємо і наступного року точно всі візьмуть участь у вікторині і не буде ніяких технічних проблем. Отже, я вас всіх вітаю, дякую вам за увагу, ви великі розумнички і ви можете бути вільними.